Яка чудова попереду погода.
Це треш.
Яка чудова.
Ми заїжджаємо просто.
Погода, вау!
Ми залишили позаду красу і просто в'їжджаємо в якусь чорноту. Капець.
А далі нас чекало чотири години під страшенним дощем. Дорога була важкою, і я за кермом відчував, як втома бере своє.
Нічого не бачу.
Так нас зустріла Німеччина на шляху до сонячної Італії через Австрію.
Просто жесть. Німеччина нас зустріла.
Ранок в австрійському Інсбруку. Ночували в машині, а зараз йду з кавою, щоб розпочати новий день. Похолодало, а гори все ще в тумані.
Кава. На дворі чотирнадцять градусів. Скільки сьогодні? чотирнадцять градусів, на вулиці? О, дивіться. Прикольно. Над, над нами ще дорога є, бачите? Над нами теж ще нема. Прямо і ще. Там пісня, звісно.
Ця частина подорожі подарувала неймовірні краєвиди, а тепер невеличка зупинка для відпочинку.
Мандрівники.
Ми продовжили свою подорож, і наступною зупинкою стало чудове місто Мілан. Але про це я розповім окремо в наступному відео. Тож, понад тисяч кілометрів дороги, і ми нарешті прямуємо до нашого пункту призначення міста Камайоре в сонячній Тоскані. Попереду нас чекають море, гарні краєвиди і довгоочікуваний відпочинок. Ми вже наближаємось до нашого будинку, розташованого біля самого підніжжя гори. Перед нами вузенька італійська дорога, яка вражає своєю автентичністю та атмосферою.
Di magia,
Sorrisi illuminano il blu. Tra i vicoli stretti e muti abbiamo trovato un angolo di cielo. Guardando gli occhi tuoi assoluti, mi sento leggero come un velo. Tramonto sulla costa amica.
Який дворик у нас, звісно, тут. Столик, коротше, альтаночка. Наша хатка, коротше, трьохповерхова. Куча кімнат, кухня. Там у нас мангал. Ми жаримо якісь стейки тут. Так, там такі гори у нас. Там між горами Альпи. А так, типу, сонце там сідає. Така заградка. О, все чотенько. Парканець, короче, наша хатка. Але ці гори прям тут зверху буде класно з вікна видно. Видно ми прямо під горами.
Тут запарковані наші машини, то наш передній двір. І то, щоб ти розуміла, де ми живемо, вигляд з нашого вікна. Ми просто в самих горах живемо. Якихось таких аж до самого неба. Все, це наша кімнатка. Тут ми з Петром, такий шкафчик. Тут наша ванна. І тут на поверсі дітки. Тут діти будуть собі спати. Теж все необхідне. А сюди наверх по сходах, то там е- Вікуся буде, і там в них теж ванна і кімната. Коротше, дуже-дуже красиво.
Сьогоднішній чудовий день завершуємо святкуванням і відпочиваємо. Завтра море і нові пригоди.
Тако зранку наше подвір'я. Чую, цілий ранок птахи фігачать, думаю, що то таке може бути? Невже то якісь птахи отам на деревах? А то сусідів там за забором, коротше, пару кліток з попугайчиками, бляха. Вони так оруть зранку. Але нічого, то не напрягає, то прикольно. Слухайте.
Я навіть не чесно.
Passi lenti sulla via, luce d'oro scende giù nell'aria profumo.
Пляж. Просіяний. Так повністю просіяний пляж. Пісочок повністю просіяний. Да. Отак от.
Лідо де Камайоре – це чудове місто на узбережжі Тоскани, яке розташоване між Пізою і Ліворно. Тут можна насолоджуватися широкими піщаними пляжами, які, на відміну від більш вузьких пляжів Хорватії, дають відчуття простору. Море чисте і спокійне, але якщо порівнювати з Хорватією, то там вода все ж здається більш прозорою. Що мені насправді подобається, це гори на горизонті, які додають цьому місцю особливої краси і величі. І навіть коли просто сидиш на пляжі, відчувається, як поєднується морська свіжість і гірська велич.
Що робите?
Давай, знімай відео.
<laughs> Скупав той телефон.
Там хвиля, там хвиля, там хвиля.
Я теж хочу фотку. Ну я ж почекай не нафоткалась. Та вже нафоткалась, тато.
Співайте щось. О, perché? Та-на-ніна. Знаєте таку пісню італійську? Хто знає? А десь тут якась піцерія була, може не треба далеко їхати, треба сюди заїхати.
Педро, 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 Педро.
А там щось темно.
А?
Не.
Темно.
Тут взагалі все виглядає закрито.
Ну, може вже пізно, вже дев'ята. Може вже люденьки сплять. Напеклися сьогодні на сонці цілий день.
Я це буде в TikTok викладати. Я це прям точно. От, мама, спорим, я завтра зайду в TikTok і оце відео там буде.
Як ми їдемо по Італії, тут між горами. В таких красотах тут во. Камера цього не передасть. І запах піци, яку ми веземо, теж не передасть. Мама, висуни голову в вікно.
Клас. А Юра зняв кепку, бо подумав, що зараз його кепку.
Кайфота, кайфота.
Так ми завершили цей насичений день. На вечір ми вирішили побалувати себе справжньою італійською піцею. Вона була неймовірно смачна. Повертаємося додому, втомлені, але щасливі, адже завтра нас чекають нові пригоди.
Зранку ми вирушили в один із місцевих супермаркетів за смаколиками. Щойно зайшли, перше, що кинулося в очі, це яскраві свіжі овочі та фрукти. Їхній аромат і вигляд одразу викликають апетит. Тут усе надзвичайно смачне, а ціни приємно дивують. Італійська їжа взагалі заслуговує окремої відзнаки. Навіть звичайний похід у магазин стає гастрономічним задоволенням. Ми залишилися в захваті. Зараз ми у Віареджіо, місті, що всього за кілька кілометрів від Лідо ді Камайоре. Пляжі тут мають стрімкіший хід у воду, а хвилі вищі та динамічніші. Хоча пляжі менш комфортні, їхня особлива енергетика не залишає байдужими. Та Віареджіо – це не лише про природу. Саме тут майже тридцять років проживала легендарна українська оперна співачка Соломія Крушельницька. Її талант і чарівний голос підкорили світ, а ім'я досі викликає глибоку шану. Приємно знати, що частинка нашої історії жила серед хвиль Тірренського моря та гір Тоскани. Окрім того, Віареджіо відоме своїми величезними верфями, де створюються найдорожчі яхти у світі. Тут майстерність і традиції поєднуються, щоб дарувати світу справжні шедеври морського дизайну. На сьогодні ми завершимо наш день у Віареджіо, а вже завтра покажемо вам Лідо ді Камайоре і його красу. До зустрічі!
Привіт, малышка. Братик Юрчик. Колесо там моречко. Мамуся йде, красотка наша. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чао, сеньоріта. Що в них тут тренувачка? Міс, міс Італії будуть вибирати. Дівчат тренувачка. Ага, прикол.
Дивись, білочка. Білочка.
Сьогодні ми вирушили в одне з найвідоміших місць Італії – Пізу. Лише сорок кілометрів від Камайоре, і ми вже на місці. Піза славиться своєю легендарною Пізанською вежею, яка стала справжнім символом Італії. Попереду нові враження та цікаві відкриття.
Понабудовували, бляха. Это моє. Да-дан, да-да-да-дан, да-да. Да-да-да-дан, да-да-да-дан, да-да-да-дан.
Ну, зараз підемо запитаємо.
Так, так, так. Дівчина тримає, дівчина. Так, все. Не тримає. Та-да-да-да. Бляха, що за олень побудував, що так фундамент покосило? Скільки вона має? п'ятдесят шість метрів.
п'ятдесят шість метрів.
Ой. Ага, прикольно. Лізем наверх. Мамуся че. Та. Балатик Юлцик. Юрчик. Іди на сонечко, бо тебе не видно. Ой, там якісь бої гладіаторів, йдемо дивитися туди.
Стапе? Чіз!
Що тут, що тут можна сказати? Що тут відбувається? Хтось може мені сказати? Щось не розумію, що тут за двіж.
Пізанська вежа не лише архітектурний шедевр, а й найпопулярніший фотопроект у світі. Звісно, ми теж зробили класичне фото, де підпираємо вежу. А найсмішніше – це спостерігати за іншими. Люди махають руками, вигинаються, шукають ідеальний ракурс. Збоку це виглядає як якась загадкова хореографія. Піза – місце, де історія дарує і захоплення, і сміх.
Сонце так лупасить.
Ну, виходимо?
Що воно? Коли воно впаде? Ну, ваші прогнози. Ну ходіть, ходіть. Хоч би я не впав.
Наша подорож до Італії добігла кінця, і ми залишаємо за собою незабутні спогади. Тірренське море своїми лагідними хвилями подарувало нам відчуття свободи та гармонії, що торкнулися найглибших куточків душі. Ми дослідили неймовірні міста: Віареджіо з його чарівними яхтами, Пізу з її легендарною вежею, величний Мілан із ритмом сучасності та затишне Камайоре, яке стало нашим маленьким раєм на землі. Ця подорож подарувала нам не лише сонячні дні й тепле море, але й безцінний час разом, наповнений сміхом, яскравими емоціями та митями, які залишаться в серці назавжди. І тепер, повертаючись додому, ми знаємо, що завжди будемо згадувати цей відпочинок з посмішкою. Arrivederci, bella Italia!